Ще за рік до початку війни, коли до мене приходили куратори, вони сказали мені речі, які я не зрозуміла. І коли почалась війна, тільки потім я зрозуміла те, що вони казали про те, що територія України, вона вибрана і вона буде зачищена від певної кількості населення. І вони тоді сказали мені, що ти не знаєш, існують домовленості на те, що дуже багато земель продані, і вони мають бути зачищені, тому що переселяться нові люди, на ці території зайдуть нові люди. І ви цього не знаєте. Для того, щоб вони могли зайти легко, певні люди мають піти з цих територій. І тоді куратори сказали, хто не піде за своєю волею, а мають померти. Не всі, звичайно, але велика кількість. І ось дивіться, давайте розглянемо ту ситуацію, яка відбувається зараз, наприклад, з українськими чоловіками. Мало того, що вони просто гинуть на війні, так ще і ті, це наш генофонд насправді, які знаходяться за кордоном, їх також намагаються повернути з-за кордону для того, щоб вони пішли і загинули. Просто задайте собі питання, для чого і кому потрібно вбити український генофонд, саме чоловіків. Добре, що ще жінки знаходяться у безпеці, але ми не знаємо насправді, чи не закличуть на фронт жінок. Ніхто цього не знає на 100%. Тому для того, щоб такі речі відбувалися з нами, нам потрібно вже зараз створювати іншу реальність, нам потрібно її обрати. Нам дуже важливо зробити енергетичну роботу і виявити свободу волі, сказати, що я обираю залишитися на цій землі, на цій території і перебувати тут в щасті, в радості, в безпеці, в цілісності моєї фізичної форми, мого фізичного тіла. Я обираю таку гілку реальності. І ось ми наближаємося до дати 5 травня. З одного боку це, а з іншого боку, це день просвітлення Будди. Це дуже важливий день. Це день народився Будда і він просвітлення. Це день. І саме в цей день ми можемо з'єднатися з свідомістю Будди, і ми можемо маніфестувати будь-яку реальність. Тому, будь ласка, постарайтесь в цей день настроїтися на позитивний лад, створити свою реальність і максимально